Всім мира Божого! Сьогодні хотів поговорити про таку дивовижну книгу, як Біблію. Біблія написана для звичайних людей. Євангелія – це послання любові Бога до людини. Бог бажає, щоб всі люди врятувалися через віру в Ісуса Христа, через Його викупну жертву та служити Богу своїми ділами. І дійсно, всі согрішили та позбавлені слави Божої, як вчить Біблія. Візьмемо до прикладу таких святих людей, як той же Мойсей, Давид. Був гріх у всіх. Мойсей, будучи сином фараона, не бажав мати тимчасове задоволення та пішов страдати з народом Божим. Він вбив єгиптянина, бажаючи захистити свого товариша, після чого пішов у пустелю і, минувши сорок років, Бог призвав його на служіння. Давид вів війни, здійснив блуд, але Біблія назвала його чоловіком по серцю Бога. Бо Давид завжди каявся, коли його виявляли в гріху. Він був відкритий Богу. Псалми Давида чітко вчать каятися. Вони оправдали себе тим, що служили Богу по духу. Нам варто довіряти, що Він нас врятував, залишатися вірним, показуючи це на справах по вірі, дотримуючи Слова Божого. Духовне відродження дарує нам життя з Богом.